Я тут не второй.
Привет, маме.
Привіт, синочок.
Державу. Ти мені скажи, скільки ти вкрав? Так Матвійчука посади в тюрму, що він пенсію, блін, грабить, що пацанам немає на броніки немає, а ви, прокурори інваліди, грабите, блін, нашу державу. За що це? Це 111 стаття. Це 111 стаття, ти, сука, зрадник. Ти зрадник, понимаешь, підар ти, блін. Ти пока это ще не понимаешь, но ти, сука, зрадник. Йому броніка не хватає, потому що ти грабиш з бюджета гроші і твої, курва, колеги, прокурори, інваліди. Умисно грабите державу. Підарас, закрий рот вообще.
Зауваження.
Та пошов нахуй ти, зауваження. Хто ти такий? Зауваження робити. Тварь ебучая.
Я просто
Та пошов ти нахуй, просиш.
Я до суда перебувати запит До конвою.
Роби. Робіть, робіть. Я так думаю, на слідуючому засіданні вас вже більше тут не буде. На вас вже три скарги поступили.
То тобі все вспомнять. Да, то тобі все вспомнять. І як ти прикриваєш своїх колег, як ви крадете гроші з державного бюджету, вам все вспомнять. Військові, військові, бо вони знають, що їм броніка не хватає, а ви крадете.
Вироком суду вам вспомнять ваші заклики.
Конечно. Оправдательный. Оправдательный вирок.
Верховної Ради.
Побачимо.
Павло Геннадійович.
Да, імпічмент Зеленському.
Да.
Це мій заклик. Да?
Ви п'ята колона, яка на
Побачиш. Дивись, щоб ти п'ятим не був, блін,
розшатуючи отакі голови через ваші соціальні мережі. Ви робите ви робите такі стріми.
Бо ми показуємо зраду вашу. Понимаєш, ти крадеш із бюджету гроші, а ми показуємо, а ти в тюрму кидаєш, а ти в тюрму кидаєш вместе з СБУ, понимаєш? Потому що СБУ краде вместе з вами гроші, а ви кидаєте їх в тюрму, потому що ви правду показуєте.
Я не
Та ти, блін, это.
Ви говоряща голова.
Конечно, да, я голова, я голова, я голова громадської організації.
Який проводить
Ярош понад усе, я голова.
Проти держави ви проводите.
Ну, побачиш.
Проти держави він нічого не має.
Ну, що, що ми правду кажемо, що ви крадете з державного бюджету гроші, а ви нас за це в тюрму кидаєте.
Вас
І народ розбереться, і армія вернеться, я тобі кажу. І вас накажуть, блін, розтягнуть, блін, возле вашої обласної прокуратури, ти поняв, блін?
Вас посадили в тюрму за заклики проти антивакцинації в 21-му році за ваші заклики щодо повалення Верховної Ради, а не за те, що ви тут кажете.
Всё, я не хочу з тобою розмовляти.
І хлопцям не вистачає на патрони, на дрони, на броніки, то з вас спросять, понімаєш?
Да ви що?
Скільки в тебе зарплата? Ну скільки? Ну скільки? Ну чого ж ти не кажеш, яка в тебе зарплата, га? Хлопців ось 6 тисяч.
Моя зарплата визначена законом України про прокуратуру.
У нього 6 тисяч. Вот, так скажи, яка в тебе зарплата? У нього 6 тисяч. Плюс 14 премії. А в тебе? Ну, він значить-
А у вас яка зарплата за те, що ви шоу?
А мені народ України платить!
Шоу?
Мені народ України платить! От скажи, а в тебе яка зарплата? От скажи, що ти боїшся? Ні, ну що ти боїшся? Та що, аж спотів уже, що ти боїшся? Скажи правду, яка в тебе зарплата?
Ви так розпинаєте?
От у прокурора. От хлопцям не хватає на бронік, і то вони бронік за свій рахунок купляють. А ти скажи, скажи, яка в тебе зарплата?
Я вам вже відповів.
Ні, скажи, от яку суму? Суму скажи.
Подивіться, ви закони.
Суму, та ні, це ти уходиш від ответа, понимаешь?
Любите закони.
Це ти уходиш від ответа.
Любите закони.
Це ти уходиш від ответа, я тобі ще раз кажу.
Подивіться. Закони України про прокуратуру.
Понимаешь, що ти там 10 гривень кинеш на армію, типа підтримку. Ти наскільки грабуєш державу? Ти ж не працюєш на благо держави. Ти сажаєш людей, які кажуть, що ти грабуєш державу. І ви їх, і ви їх кидаєте.
Ми сажаємо за те, що ви
Ну це ви так під соусом делаєте.
злочин
І ви сажаєте цих людей. Ти подивись СІЗО, що твориться. Всіх патріотично налаштованих людей ви посадили. Дальше. Всіх журналістів, які кажуть, які кажуть, що ти зрадник українського народу.
Я ви не особа. Ви провокатор.
Вас посадили.
Ви працюєте.
Вас посадили. Понимаешь?
Можливо, на державу Розумієте?
Понимаешь, так що ви зрадник, понимаешь? Понимаешь, вот этот соус, що ви зрадники, понимаешь?
Да ви що?
Это, казать на патріотів уже не канає. Потому що люди все бачать, що ви сотні тисяч, що ви сотні тисяч отримуєте зарплати, а пацанам броніки не хватає, понимаешь?
Я визивав хлопці на Запорізькому напрямку з першого дня війни по всій області. Та ти вже ці 50 кажеш.
А люди це все, люди це все бачать. І завтра люди прийдуть, даже до кінця війни прийдуть і вас розірвуть просто.
Да.
Розірвуть.
Це заклик.
Мами прийдуть, мами, яких повбивало дітей, на кого не було броніків, понімаєш, немає патронів, то вони прийдуть і з вас спросять, мами, а потім, а потім вас добавлять військові, а потім вас добавлять військові.
Це ваш публічний заклик. Скажіть, це ваш публічний заклик? Що спросять? Що спросять? Павло Іванович, що спросять? Що спросять?
Ти побачиш.
Що спросять?
Ти побачиш, як ви грабували гроші з державного бюджету. Яка в тебе зарплата?
Та ви що?
Яка зарплата, скажи? Скажи. Що ж рідної справи? От ви як любите державу. Ви зрадники. Понімаєш, ти зрадник із Матвійчуком. Як це не знаю, яка в тебе зарплата?
Я не Я не зобов'язаний вам казати.
Яка зарплата? Ні, ну чого ти боїшся сказати зарплату? Тут всі, тут всі, от дивись, під контрактом, пацани, пацани, офіційно.
Моя Моя зарплата встановлена.
З моїх податків платиться, щоб тобі платити. Я ж і питаю, скільки ти отримуєш гроші? Пацанам не хватає на патрони. У нас якусь ерунду дають замість мін, які вони не вистрелюють. А зато ви сотні тисяч получаєте зарплати. Один. Один. Да, так понимаешь, потому що ви грабуєте, а на нормальних патронів, на нормальні снаряди немає в держави грошей.
Органи
Потому що ви крадете це все.
Патрони
Ви крадете, поняв, блін? І ти тут розказуєш, що ви сажаєте людей, які вам кажуть це, блін, що ви злочинці, що ви зрадники, ви є зрадники. Да, ви зрадники, я заявляю, тому що ваші дії кажуть, то, що ви когось припущення кидаєте, що вони зрадники, це ваші припущення.
Це у вас таке замовлення, да, розкачувати тематику.
А це ваша зрада, її видно, як ви грабуєте гроші в нашій державі. А то, що ви фінансуєте там, типа 10 гривень кинете, 10 гривень кинете на армію, то все сказано.
А хто вас фінансує, Павло Геннадійович? Хто вас Хто вас фінансує?
Можеш підтримати, можеш підтримати.
Повістка у вас змінилася.
В Фейсбуці там є рахунок, можеш підтримати. Народ спросить, мами спросять, мами воїнів спросять. Як ти, сука, отримав сотні тисяч зарплату, а моєму сину не вистачає на броню. Саме елементарно. Не вистачає на нормальні берці. Скільки зараз берці? Полтори штуки стоїть или більше? Я не знаю. Я просто собі купляв за полтори штуки.
Ви підіть в армію і подивіться, чи дадуть вам броні, Дадуть
Що там, що там на формі, що там на формі написано не для продажу, продаж заборонено. А вона вся продається форма.
Та ви що?
А вона утечка йде. І тут не працює служба безпеки.
Розберіться.
Ти розберись з інвалідами прокурорами.
Розберись.
Посади інвалідів прокурори за те, що фабрикували вони медичні медичні довідки і сотні тисяч отримували пенсію по інвалідності, по другої групі.
А які тематики ще вам просять розкачувати в державі? А що ще по
Тобі сказати хто? Матвійчук, Бачинський, у нас інваліди другої групи. Приходив сюди Матвійчук, здорова людина. Бачинський ходив в спортзал, навчається, здорова людина. На основанні чого ви інваліди? От скажи, може, у вас ноги немає, може, у вас руки немає, може, може, півбашки вам знесли.
Я не інвалід. Я не інвалід.
Так от займись, понімаєш? Вот державна зрада, що ви грабуєте державні кошти з державного бюджету. Понімаєш? Займись, посади. Ти що ж нас, ти у нас прокурор не інвалід? Займись, значить, ти незалежний. Так займись. Так дивись, я на Бачинського і Матвійчука написав заяву про злочин, що вони крадуть по 111.
Добре,
Давай!
Завершуть проведуть досудове розслідування.
Давай! Ні, ні, дивись, ні.
Так буде рішення.
Ти вообще тупий, щоб для досудового розслідування почалось, треба відкрити спочатку ЄРДР відкрий.
Суд.
А ти ж не відкрив ЄРДР.
Суд дасть
Ти ж не відкрив ЄРДР, Вася. Ти не відкрив ЄРДР відповідно статті 214 частини першої.
Шановний Павло, дуже агресивно поводиться. Я за За своє життя дуже хвилююся.
Да, хвилюйся, бо скоро український народ прийде і розірве тебе.